Є місця, куди хочеться повертатися знову і знову. Кожного разу, коли приходжу до церкви ікони Божої Матері, серце наповнюється спокоєм. Погляньте лише на ці неймовірні гортензії, їхні ніжні суцвіття ніби створені для того, щоб дарувати радість очам, а спокій серцю. Кожна квітка величезна, мов маленький букет, і їхній зелено-блакитний відтінок переливається на сонці, немов легка хвиля світла, танцює на пелюстках. А троянди, вони тут справді особливі. Кожна квітка розкривається повільно, немов маленьке диво, що приховує свою красу до найвдалішого моменту. Їхні пелюстки такі ніжні й ароматні, що просто неможливо пройти повз, не вдихнувши цього чарівного запаху. Разом це все створює унікальну симфонію кольору та аромату. Йдучи поміж цієї краси, розумієш, природа вміє творити справжні шедеври. Ви згодні?